Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні ми з вами погуляємо вулицею Садовського і вулицею Шкільною. І про деякі цікаві будівлі, про якісь родзиночки саме цих районів я вам хочу розповісти. Зйомку я буду вести в режимі селфі, в принципі, мені це зручніше, тому що я нікого не підпрягаю, скажімо так, да, на зйомку. От, і все вам можу розповісти. Вулиця Миколи Садовського, вулиця Шкільна. Вулиця Шкільна – одна з найдавніших вулиць Чернівців. А вулиця Миколи Садовського за австрійський час називалася Ніколас Гассе. Трошки вище туди до вулиці, зараз покажу, ось туди до вулиці Руської, до вулиці Андрія Шептицького розташована шосте училище, в якому вчились на автомеханіків. Але зараз ми знаходимося перед давньою синагогою, яка збудована більше 100 років тому назад, і яку зараз відреставрували і в 2007 році повернули іудейській общині. І я вам це покажу наживо. Крокуючи давньою австрійською бруківкою, перед нашим поглядом відкривається чудово відреставрована синагога Корншил, яка збудована була ще за австрійських часів. В Чернівцях було дуже багато синагог, і я думаю, що наші чарівні чернівчани, мої подруги, гіди, екскурсоводи про це розкажуть, і я буду це знімати. Але сьогодні я хочу вам розповісти про цю синагогу Корншил, яку єврейська громада в 2004 році звернулася до чернівецької влади з проханням повернути, вона була в дуже занедбаному стані, я це добре пам'ятаю, повернути синагогу громаді. І коштами меценатів у 2007 році синагогу було відреставровано, вона зараз дуже гарно виглядає, там будівлі в дворику, які належать саме синагогі. Ось такий класичний малюночок, бачите, ось такі арки, які характерні для сакральних споруд іудейства. Тут внизу знаходиться кошерний ресторан. Я туди заходила, там за не всі кошти світу, як я кажу, можна пообідати, дуже смачно. А ось це відомі вітражі. Адже з приходом радянської влади вітражі були знищені, і наш місцевий художник Анатолій Федірко їх не відреставрував, а зробив нові по тим макетам, і вони дуже-дуже-дуже гарні. Ось так зараз тут усі представники юдейської віри можуть помолитися Богу, відсвяткувати свої свята, і це дуже по-чернівецьки.
Сьогодні тихенько, спокійно, і Чернівці живуть своїм звичним життям. А ми з вами австрійською бруківкою, автентичною. Бачите, все ж затишно, лагідно, роздивляючись будівлі, там вулиця колишня Волгоградська, тепер Сагайдачного, гетьмана Сагайдачного, повертаємо на вулицю Шкільну, в дитинстві вулиця Боженко, і погуляємо цією чарівною вулицею. Ми вже з вами рухаємось по вулиці Шкільній. Це одна з найдавніших вулиць Чернівців. І вона простягається від площі, від католицького нашого кафедрального собору Пречистого Хреста, Святого Хреста, до вулиці Садовського, Нікола Гассе. А за австрійських часів вона називалася Шульгассе. Це вулиця, на якій була збудована перша кам'яна будівля, Генеральський дім, а так само був перший театр Чернівців. Я про це вам розповім. Не знаю, наскільки дозволить формат цього фільму, але обов'язково вам розповім про це. Нехай це буде не один репортаж. Так само тут розташований турецький мост, з якого ми можемо спостерігати на гору Аврору, на площу Турецької криниці і площу Святої Марії. Вона зараз дуже гарно відреставрована і дуже-дуже атмосферна. Тут розташований один з найгарніших необарочних будинків і багато ще чого цікавого. Погуляємо? Ми бачимо тут будинки різної доби. Це функціоналізм, румунська доба, а поруч неокласицизм, класична австрійська будівля. Різна архітектура. Як у Чернівцях, все дружньо межує одне з одним. А ось так у Чернівцях інтернет проводиться. Бачите, все в дротиках, таке ще в Румунії. Я хочу показати ці дві чарівні віли. Ця в стилі ар-деко, а ось ця австрійська. Дивіться, яка вона гарна. Тут зараз дитячий садочок. Але я впевнена, що тут мешкав, я не досліджувала, хтось з знаних чернівчан. І прапор України. Чарівно. Все автентичне. Ви бачите, ось такі решіточки, вхід в подвір'я і чарівні будинки. Вулиця Шкільна. А ось те, що залишилося з мого дитинства. Ви бачите, ось така площадочка, я її дуже добре пам'ятаю, вона взагалі не змінилася. Я думаю, що у багатьох були такі горки, такі качельки.
Ах, Чернівці, місто моєї любові! У Києві ти такого не побачиш, адже в самому центрі міста, щоб залишили ось такий чудовий таке подвір'ячко, такий садочок без забудови, це неможливо. А в Чернівцях можливо. Ось подивіться, бачите, яка краса, краса. І ми рухаємось далі. Оце баня, вона і зараз є банею. І в моєму дитинстві була не дуже в доброму стані, давня будівля, про неї розповім іншим разом. Ми з вами підходимо до необарочних двох будівель. Тут теж раніше була баня, а тепер румунське консульство. І вулиця Сучавська. Вулиця Сучавська, яка переходить вулицю Сагайдачного. Будинки в стилі ар-деко, і ми підходимо до неймовірної необарочної будівлі, окраси вулиці Шкільної. І це будинок під номером 14. Будинок для заможніх чернівчан австрійської доби. Про нього буде окрема розповідь. Необарочний стиль. Я, коли була в Петербурзі десь в 90-х роках, 2000-х, і там побачила будівлю, яку збудував архітектор Растреллі на замовлення імператриці Єлизавети. І коли побачила Андріївську церкву, я подумала, що цей будинок збудував так само архітектор Растреллі, тому що тут класичний необарочний стиль. І будинок пофарбований в блакитний з патиновим золотом. Будинок прикрашений двома неймовірними еркерами з колонами і пілястрами, а над вікнами на третьому поверсі розташовані маскарони з жіночим обличчям. Вхідні двері з дерева, які оздоблені порталом з колонами з іонічними капітелями. Яка неперевершена краса! Мушля, символ рококо. Стиль дуже пишний і розкішний. Необароко. Будинок для заможніх чернівчан кінця 19 сторіччя. А поруч з ним так само необароко, там, де зараз розташоване румунське консульство. Я в цьому будинку була і всередині, і в квартирах, і в під'їзді, і він розкішний. Австрійська плитка з візерунком, ковані решітки на маршах під'їзних, і на горі неймовірна стеля з фресками в теракотових кольорах. Це зачарування і окраса Чернівців.
Будинок з адресою Шкільна, 14. Класика необароко. Ось таке воно, моє улюблене місто Чернівці. Родзинка Буковини, Європи і світу. З любов'ю, ваша Ксюня.